Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати. Мене запитують, а яка ж причина того, що Україна всі тридцять уже скоро чотири роки не розвивалася, так, і перетворилася на найбіднішу державу Європи з найбагатшими в ній корисними копалинами і взагалі ресурсами для розвитку держави, економіки, соціальної сфери, культурної сфери, освітньої сфери, всіх сфер без винятку. І раптом отакий парадокс. Так. Завжди треба шукати, як нам радить наука, найголовнішу причину, тому що всі інші причини, як правило, є похідними від цієї найголовнішої причини. А найголовнішим гальмом розвитку України впродовж останніх тридцяти чотирьох років була Московія і московити андрофаги, які цілеспрямовано не давали всіма можливими способами і методами Україні розвиватися. Я думаю, ні для кого не секрет, що в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році, коли всі республіки колишнього Радянського Союзу стали незалежними державами, з цих п'ятнадцяти республік найкращі стартові умови були в Україні, не в Московії, а в Україні. От китайці, як люди стратегічні, вони і побудували найбільше в Європі посольство в Україні. Чому? Тому що вони вважали, що держава молода, нова держава, незалежна держава з такими ресурсами дуже швидко має перетворитися на найпотужнішу державу Європи. Але не так сталося, як гадалося. Московити робили все від них залежне для того, щоб не дати Україні розвиватися. Так, вони ставили тут своїх агентів, так, Розвивали тут корупцію всіляко, спеціально, цілеспрямовано. Але головне, чим вони займалися, це був шантаж влади України, що якщо вона не буде робити те, що подобається московитам андрофагам, то буде війна. Оце головний чинник, який стримував розвиток України. А китайці, ну ще раз наголошу, ну що це для когось секрет, з чим стартувала Україна з тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році. Найкращі в світі природні умови для життя і господарської діяльності людини, найбільші в Європі запаси корисних копалин, найкраща в світі земля, найродючіша, так, найвищий всій Євразії транспортно-географічний рейтинг і так далі, і тому подібне. Звичайно, з такими стартовими умовами ми зараз би мали бути найбагатшою, не найбіднішою, а найбагатшою державою Європи і, звичайно, найрозвинутішою, найпотужнішою державою Європи. Але Московія все робила для цього, щоб не дати нам. І, як на мене, то останнім уже в чотирнадцятому році вона напала на Україну і загальмувала її розвиток. Але це гальмування було тимчасовим. Уже в дві тисячі двадцять першому році Україна зібрала понад сто п'ять мільйонів тонн зерна і перетворилася на головного постачальника зерна, так як ще нагадую, що ми не просто величезну кількість зерна зібрали, а для нам, для внутрішнього самозабезпечення достатньо шести мільйонів тонн. Тобто сто мільйонів тонн ми могли продати. Це і Китай, і Індію <laughs> забезпечити, і тих, і інших. Звичайно, такі темпи розвитку під час цієї локальної війни, я маю на увазі захоплення Криму, окупація і військових дій локальних у, на Донбасі, показали московитам, що цього мало для гальмування розвитку України, тому що вона б стала прикладом для всього світу. Як вона зараз стає прикладом для всього світу, як така держава, як Україна, може стримувати такого монстра, таких людожерів страшних, так, генетичних мутантів. А як інакше можна їх назвати? Те, що вони говорять, і те, що роблять. Це так, це нація генетичних мутантів, московитів андрофагів. І, звичайно, що вони вирішили, що досить. Досить. І тому почали широкомасштабне вторгнення, широкомасштабну війну проти України і продовжують її зараз, не даючи нам розвиватися. Тому що е, деякі експерти, так, не будемо їх називати, один з них перед вами, так, пророкують, що по закінченні цієї війни Україна так чи інак стане найрозвинутішою, найпотужнішою державою Європи, тому що про неї, про її можливості всі уже експерти в світі довідалися. Ну, навіть, ну, подивіться, навіть в боксі. Ну, в боксі абсолютно переважають афроамериканці, африканці і так далі. І тут українці демонструють свою генетичну силу, потужність. І брати Кличко, ну і останній бій Усика, і там на підході ще є хлопці, такі, які, ну, хто там, здається, вінничанин, двадцять п'ять боїв, двадцять чотири перемоги нокаутом. Так, то я думаю, що це все для розумних людей, тих, які здатні мислити, вказує на те, що в нашій нації закладена генетична потужність отих восьми тисяч років нашої історії.